Слава Ісусу Христу! Хай Святий Дух сьогодні зійде на нашу українську землю, на цю Богом благословенну українську землю і відновить її обличчя. З як же невимовною, бо годі це словами описати, радістю. Сьогодні я тут, у цьому храмі, якраз на зіслання Святого Духа. І кажемо, що немає якоїсь вищої сили. Та є. Вона обов'язково є, і кожного з нас вона на свій спосіб веде упродовж всього її життя людини. І цією силою з небес є отой утішитель, який зійшов після Воскресіння і Вознесіння Господа Ісуса Христа. Зрештою, про нього Христос багато разів говорив упродовж свого земного перебування, що зійде Дух і всіх Він утішить, і всіх просвітить. І через цього Святого Духа усі будуть могли черпати великими пригорщами ці води, які пливуть з нутра Божої мудрості, Божої любові, і ними причащатися. То, власне, Христос говорив не один раз про Духа, про цю невидиму силу, про цю третю Божу особу, невидиму, яка зійде на цю землю і буде її відновляти. В дуже колоритний спосіб Євангелист Лука це описав в діяннях апостольських. Сьогодні ми їх чули, отой уривок.
Бідні апостоли, які залишилися після Вознесіння Ісуса Христа, були трохи перелякані, трохи у такому якомусь побоюванні, що з того всього буде. І, безперечно, у якомусь ще не до кінця довір'ї, що з того всього залишиться і станеться, що Христос зробив тут на землі через своє проповідування, а особливо через оцю свою смерть і воскресіння. 9 день, кожний день в день збиралися у тому самому приміщенні, де з Христом відбули останню вечерю на молитві. І в 10-й день вони відчули якусь надзвичайну силу, як то апостол, євангелист Лука описує, подув якогось дуже сильного вітру. То був той знак, що щось буде. Над їхніми головами появилися якісь вогняні язики у вигляді вогняних язиків. Невеличкі полуменчики вогняні. То, власне, Дух Святий сходив на них. І що сталося? Перше, відкрилися двері. Так як до того часу, після кожних їх сходин до цього вечерника, вони були досить щільно закриті, щоб ніхто не чув, як то вони там моляться чи відбувають свої зустрічі. Передовсім, щоб вороги цього не чули. А тут вже двері відкрилися, і вони вийшли. І почали друге проповідувати різними мовами. Які вони там знали мови? Що були неписьменні рибалки. А тут сила Духа Святого настільки сповнила їхній розум, їхню душу, їхнє серце, ними якось так протрясла, що вони стали проповідувати все те, що чули від Ісуса Христа, всі ці правди. Але як почали проповідувати? Дуже переконливо. І настільки переконливо, що всі те чули і захотіли відразу прийняти хрещення.
стати учнями Ісуса Христа. І так воно триває до сьогодні. То, що двері відкрилися, і тоді на тій площі перед тим вечерником, де зібралася велика сила народу, почули то різні народи, так потім з того Єрусалиму, ті двері відкрившись, почули інші народи в світу. І у такий спосіб ця проповідь, то Слово Боже, ведене Святим Духом, дійшло на нашу українську землю, тому що двері відкрилися. В Єрусалимі і учні так почали проповідувати, що не тільки знайшли собі своїх послідовників, апостолів, священників, єпископів, але й багато-багато вір'ян. І то триває до сьогодні. І цей Дух Святий, який дав силу тим першим учням, він перше, що є? Утішителем. Царю Небесний, утішителю наш добрий, кажемо. Той утішитель, який приходить в життя кожної людини, аби перемінити її сумне життя на радісне. І так воно є насправді. Там, де входить Боже Слово, і коли людина, пізнавши хоч трішечки Бога, забажає охрестити себе і прийняти оці святі тайни, хрещення, миропомазання Пресвятої Євхаристії, потім вінчання чи священства, чи інші, які нам залишив Христос, то нічого іншого, як кожний черговий раз влиття в душу людини сили Святого Духа. А там, де є та сила, там смутку не може бути. Там не може бути горя, страху. Бо якщо Дух Божий, Святий Дух, охопить ціле життя людини, то Він його перемінює в радісне життя. То перше. А другий плід Святого Духа – це з'єднання усіх, які прийняли Христа в одну спільноту. І тому той день П'ятидесятниці є початком спільноти церкви, Христової церкви.
яка вже більш як 2000 років мимо своїх різних випробувань в різних періодах тої історії пережила і дальше несе Христа світу і народам. Ця Божа Христова Церква. І то є, власне, ота надзвичайна ласка Святого Духа, який об'єднує усіх в одну спільноту. Він також об'єднує чоловіка з жінкою, що вони творять родину, дітей з батьками. Бо коли стають усі на молитві разом, коли приступають до святих тайн, то через ту силу Святого Духа є тою міцною клітиною суспільства, святою клітиною суспільства, родиною. Нічим так іншим, ні матеріальними засобами, ні якимись земними розкошами родина не зміцниться, не зцілиться в одну клітину міцну, сильну і святу, як, власне, силою Святого Духа, який буде в чоловікові, в жінці, який через свою силу буде в тих дітях, які доростають, і буде в хаті, в якій вони мешкають. Там, де буде зла, сварні, гніву, там буде лише добро і святість життя. Такий Святий Дух і той самий Святий Дух об'єднує усіх в один сильний народ. І як же нам сьогодні, у той черговий час лихоліття, страшного лихоліття, потрібно отого об'єднання. Про нього багато говориться. З різних вуст пливуть оті слова до об'єднання і бути об'єднаним в різних ділянках теперішнього життя, то правда. Але без Святого Духа того об'єднання, повірте, не буде. Незалежно від того, ким хто є, як буде діяння Святого Духа і буде ласка Святого Духа, той народ буде міцним і сильним. Бо в ньому не людські емоції, не людські пристрасті будуть брати верх і будуть дієвими в житті того народу, але сила Духа Божого, який порве отой народ до перемоги.
І тому отими словами, якими я почав сьогодні те слово до вас, нехай той Дух Святий, який зійшов колись у вечернику на апостолів, який через ті 2000 і більше років сходить на церкву святу і зійшов на наш народ через ласку святого хрещення, миропомазання вже понад 1000 років тому, що той народ став християнським, знову сьогодні зійде на цю нашу українську землю і обновить цей народ, обновить його обличчя, аби кожний, хто живе на цій землі, відчувши його подув, мав силу перемагати зло і тішитися його присутністю. Амінь. Слава Ісусу Христу!